Дорогі брати і сестри, друга Великодня неділя. Ми з вами сьогодні знову в цьому уривку Євангелія від Луки чуємо про зустріч Христа Воскреслого зі своїми учнями, з апостолами, з першими християнами. Ми можемо собі задати питання, що скільки цих зустрічей було, достовірно нам невідомо, скільки разів приходив Ісус до апостолів, до учнів, до християн перших, скільком Він з'являвся, але ми знаємо, що цих зустрічей було, я думаю, достатньо для того, щоб вони зрозуміли те, що з ними відбулося, да, історію свого власного життя. Коли ми читаємо сьогоднішнє Слово Боже, то сьогодні Слово нам говорить про те, що Ісус при цій зустрічі відкрив розум тим, хто були, для того, щоб вони розуміли Писання, щоб вони розуміли те, що Бог заповідав до цього. Бо до цього часу вони не розуміли, що з ними сталося. Вони були пізнання такі уривками власного життя, в них було дуже багато запитань, вони задавали, чому так? Ці питання, чому так? Чому саме це відбулося? А чому Бог зі мною саме так зробив? Особливо апостоли, коли е, після смерті Христа е, зустрілися разом, то кожен з них перше, що був засмучений, а друге, що в кожного з них було питання, а як так сталося? А яке це має значення? А що, вже все закінчилося? А ці роки до, до цього, які я проживав з Ісусом, що вони означають? Вони, напевно, не мають жодного сенсу. Вам не схожі ці запитання ні з чим зовсім? Як кожен з вас приходить в якийсь момент життя, образно кажучи, і каже, а чому я це пережив? Чому Бог це допустив в моєму житті? Чому Бог мені дав таких батьків? Або чому Бог мені дав народитися в такій країні? Або чому Господь Бог дозволив, щоб в мене були такі викладачі або вчителі? Або чому Господь дозволив, щоб наді мною знущалися, або випробовували там мою терпеливість? Чому Бог мені дав таких друзів? Чому Бог дав такого чоловіка, дружину, таких дітей?
І нам би, коли ми про це згадуємо, хотілося б деякі уривки життя вирізати, як плівку, і склеїти там, де це життя зрозуміле для нас. Коли ми радіємо, коли ми можемо пояснити для себе, що це означає логічно. А всі ті інші уривки життя викинути, сказати, вони не важливі, вони не мають жодного значення. А ще більше всього бунтуватися проти Бога і казати: Боже, Ти до мене був несправедливий, я на це не заслужив. Напевно, апостоли щось подібне переживали. Можливо, дехто з них хотів згадати той час, коли вони займалися своєю справою, яку любили. Можливо, не любили, але вона приносила їм якийсь прибуток, стабільність. І повернутися саме до того заняття, як ми чуємо з вами теж в Євангелії, як Петро каже: піду ловити рибу. Я вже це так довго не робив, піду повернуся. І інші теж кажуть, що ми з тобою підемо. І коли ловили рибу, то зустрілися з Христом. Ісус, коли приходить, то пояснює їм. Пояснює їм повністю все, що, чого вони не зрозуміли. А що для них було неясне. Дає відповіді на всі запитання. Для них тому, якби так, це, цей момент зустрічі з Христом Воскреслим для них він такий трудний, тому що вони не хочуть вірити в те, що бачать. Вони бачать Христа, кажуть, невже? Невже все це має сенс, що я пережив? Невже це має якесь значення? А я думав, що це треба викинути на смітник. Я думав, що це не має жодної ролі в моєму житті. Кожен з вас має свою історію життя. Та й кожен, коли подивиться на відрізки життя, то щось хоче згадувати, щось не хоче згадувати, щось розуміє, щось не розуміє. А яке буде наше здивування, коли ми станемо перед Господом, і Бог нам пояснить наше життя? Бог нам скаже, це ти переживав для того, а це для того, а це було дане тобі для того. І ми скажемо, то наше життя в твоїх очах, Боже, воно логічне, воно правильне, воно дуже цінне, а ми думали, що воно не має ніякого значення. Що ті люди, які зустрічались на моєму шляху, події, страждання, хвороби, радості, ми думали, що вони не мають нічого спільного, це якби окремі відрізки життя. А в твоїх очах, Боже, вони дуже цінні.
І я тепер бачу, як ти мене вів до себе. Та я тепер бачу, що ти, які є з цього плоди. Апостоли досвідчили більш-менш того самого. Бо для них воскреслий Христос – це сенс всього, та що вони до цього проживали. Вони не могли повірити, як так, це все закінчилось? Без сенсу жодного. Воно не має жодного значення. Ісус пояснює їм, має. Та й коли Ісус відкрив їм розум, щоб вони розуміли Писання, дозволив розуміти, тоді вони це зрозуміли. Ми не раз в житті приходимо до якогось етапу життя, коли теж нам якось прояснюється. І ми кажемо, тепер я зрозумів, от тепер мені ясно. А тоді я цього не розумів. Ми настільки щасливі, що готові цим ділитися з близькими, рідними людьми, казати їм, розповідати їм про це, що Бог зробив в моєму житті, що Він досягнув, як Він мене виховував як дитину. Дехто на нас дивиться великими очима і каже, та, це ти собі придумав, це ти собі так логічно знайшов відповідь. А ви розумієте, що ні. Ви розумієте, що це Бог вам відкрив. Ми з вами в Діяннях апостолів чуємо, як Петро говорить до народу, який його слухає, говорить про те, що, що він зрозумів, що для нього стало ясним. Він цього не цурається, не боїться. Йому стало логічно все. Бо він не розумів, хто такий Ісус. То він, він з ним зустрічався, він з ним був, але він не розумів, яке він має значення для спасіння. Дехто з них навіть очікував, да, про те, що Ісус буде царювати, Ісус стане царем, Ісус буде царювати в Ізраїлі, Він наведе порядок, так як це зробив цар Давид, що Він дасть їм свободу, дасть їм безпеку. А цього не сталося. І це теж причина для розчарування. А Петро пояснює до народу, каже, Бог Авраама, то він повертається до історії. Уявіть собі, це сімнадцять століть десь приблизно, сімнадцять-вісімнадцять століть ділило їх від цього моменту. А Петро повертається туди і каже, Бог уже тоді, Бог Авраама, Бог Ісаака, Бог Якова, Бог наших батьків прославив свого слугу Ісуса.
І він конкретно каже, не боїться. Перед цим боявся визнати Ісуса і сказати, що це мій вчитель. А він каже, якого ви видали і відреклися перед Пилатом. Тобто Петро після цієї зустрічі з Воскреслим розуміє, що відбулося, і він це пояснює народу. Він пояснює, що Ісус – це той, кого обіцяв нам Бог перед віками, якого ми так довго очікували. Але ми його не розпізнали, ви його конкретно не розпізнали. Так, так говорить до народу. Ви ж відреклися від святого і праведного, а ви просили дарувати нам вам людину-вбивцю. Тобто Петро чітко розуміє, що вибрала людина, що вибрали люди, що вибрав цілий народ. Коли ми з вами дивимося на свої вибори, ми хочемо себе оправдати і сказати, що ці вибори були завжди правильні. Та ми завжди справедливо вибирали, правильно, мудро. А коли Бог приходить і каже, що це твій вибір був злом, він спричинився до того, що ти як людина втратив, а ти як дитина моя втратила. А ми хочемо оправдувати себе і казати, Боже, ні, я здобув, та я маю, я посідаю, бо каже, ти втратив благодать, ти втратив святість, та ти втратив е, якусь правдивість як людини. А ми оправдовуємо себе і кажемо, ні, Боже, в жодному разі. Я живу правильно, мої вчинки і вибори правильні. Про що ти говориш? Про прощення? Ні в якому разі. Я не буду пробачати. Я на це собі не дозволю. Петро далі говорить, що вождя життя ви вбили, та Бог воскресив його з мертвих. То він тепер розуміє, да? Що значить вбивство Христа, що значить його загибель, що значить його страждання. Петро не концентрується на собі і не каже, що от я страждаю, мені так тяжко, бо це моє життя, бо це моя історія, вона така несправедлива, чому це мене спіткало. Він розуміє, чому, це, чому він з цим зустрівся, чому він мав таку історію прожити, пройти. І він з цієї причини радіє. Він говорить, що, брати, ви це зробили несвідомо, а тепер покайтеся. Бог вам дає таку можливість покаяння.
Тому, дорогі брати і сестри, коли ми з вами це Слово Боже чуємо, ми маємо подивитися в свою історію життя. Якщо нам щось не вдається зрозуміти, якщо ми не можемо знайти відповіді на ті події, які трапилися, то можемо сказати: Господи, відкрий нам розум, відкрий, щоб ми розуміли. А якщо Бог не відкриває, то в покорі чекати, поки прийде час, коли Бог відкриє. Можливо, це буде, коли ти зустрінешся вже з Ним і побачиш свою історію з його точки бачення. Побач, як Він це бачить. І зрозумієш. Ми дуже часто непокірні, бунтуємося і кажемо: Боже, це неправильно, я по-іншому зробив. Но так Бог виховує, так Він кожного з нас провадить. Така його є мудрість, як, як того, хто розуміє життя людини, який знає, що є цінне, а що не цінне, що має значення, а що не має значення. Нам би хотілося б жити і вибирати, ну, згідно нашої логіки, а Бога викинути, сказати: Боже, відійди, ти неправильний. Ісус знову приходить і переконує тебе, що все, що з тобою трапилося, що ти прожив, воно має значення. Я тобі це поясню. Або в, в твоїй історії життя, або вже коли зустрінешся зі мною. Амінь.